Звідки з'являються мрії? Мрія – це не вигадка розуму, це запит твоєї душі. Вона з'являється не для того, щоб тішити тебе ілюзіями, а щоб активувати потенціал, який досі в тобі спав. В той момент, коли ти по-справжньому дозволяєш собі мріяти, переживаєш емоції, уявляючи її, відбувається зсув реальності. Бо це не просто уява, це твоя емоція, і вона є енергетичним рішенням, сигналом діяти. А оскільки простір навколо складається з енергії, відповідно він вловлює ці коливання, твою частоту, і починає синхронізуватись з тобою, підлаштовуючи події, як пазли в фінальну картинку. Але мрія не любить сумнівів. Повір, кожна твоя думка починає матеріалізуватись в той же момент. І якби ми не заважали простору своїми негативними думками і страхами, наші мрії і бажання вже давно були б реалізованими. Зрозумій, не ти вигадала мрію. Вона прийшла до тебе, бо ти її провідник. І саме ти отримаєш відповідний ресурс втілити її. Твоя мрія дуже потрібна світу, але вона потребує твоєї рішучості діяти.